Чому аутоімунний протокол не допомагає при аутоімунних захворюваннях? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, доктор Кетт, і це моє нове відео на каналі. Я знаю, що в мене дивляться дуже багато людей з аутоімунними захворюваннями, і в мене є велике відео про аутоімунний протокол. І багато людей стверджує, мені пише в коментарях, що вони притримувалися якийсь час аутоімунного протоколу, але результату не було, деяким навіть становилося гірше. І сьогодні ми розберемо, чому так виходить і чи дійсно аутоімунний протокол не допомагає при аутоімунних захворюваннях. Я прошу вас підписатися на мій канал, бо більшість людей дивляться мої відео без підписки. В мене є велика місія давати знання, просвітляти людей в темі здоров'я, в темі харчування, в темі ваших захворювань. Тому, будь ласка, підтримуйте мене своєю підпискою, тому що я знаю, що на українському ринку дуже мало таких лікарів, як я. Залишайте в коментарях свої великі питання. Я намагаюся завжди відповідати на питання, але я не консультую в коментарях. Тому задавайте такі питання, які ми можемо розібрати там, а не <laughs> маленьку консультацію там розводити. Будь ласка, ставте дзвіночок і не пропускайте мої наступні відео. Тож поїхали розбиратися, чи справді аутоімунний протокол – це фігня. Багато людей, дізнавшись про те, що в них є аутоімунне захворювання, нічого не роблять, тому що ендокринолог транслює таку ідею, що ой, якщо у вас є антитіла при, наприклад, аутоімунному тиреоїдиті, то просто спостерігайте. Люди починають самостійно шукати якусь інформацію, яка допоможе їм в цьому захворюванні, і натрапляють там на відео про аутоімунний протокол. У мене є теж велике відео про аутоімунний протокол, про харчування. Воно вже набрало майже 170 тисяч переглядів. Я дуже вдячна вам, що ви дивитеся, тому що ми зараз розвінчаємо міфи, чому аутоімунний протокол не працює. Отже, вони починають притримуватись. І що у нас виходить? Оскільки людина по більшій мірі самостійно шукає інформацію, бо ендокринолог, крім того, щоб назначити еутірокс чи ельтироксин, ніякого лікування не пропонує. А в мене є велике відео про лікування без гормонів аутоімунного тиреоїдиту, тому вона сідає на аутоімунний протокол.
Це достатньо таке серйозне харчування. Дивіться відео, у мене є декілька відео на цю тему. І що у нас виникає? Людинка притримується, наприклад, місяць і потім кидає після того, як не отримує ніякого результату. А аутоімунний протокол – це не дієта, це спосіб життя, де ви повинні виключити групу продуктів назавжди. Глютен, молочку, цукор, токсини, які є в їжі, вони будуть загострювати ваш аутоімунний тиреоїдит і любе інше захворювання. І що у нас виникає? Людина притримується місяць, не бачить ніякого результату і кидає. А чому людина може не бачити великого результату покращення стану? Тому що аутоімунний протокол – це дуже важливо, це фундамент лікування. Їжа може бути запальним агентом, так протизапальним. А харчування на аутоімунному протоколі – це протизапальна дієта, але цього мало. Розумієте, що у багатьох є, наприклад, запалення в кишківнику. Так, деякі продукти можуть зменшувати запалення, але або хоча б не посилювати його. Але нам потрібно працювати з шлунково-кишковим трактом. І в мене буде великий курс по шлунково-кишковому тракту, де я буду повністю розповідати про відновлення роботи шлунку, підшлункової, жовчогінна система і кишківник. А людина, коли сідає на протокол, вона цього не робить, і це нормально, тому що ви не лікарі, і ви не знаєте, як це робити. І тому у нас виникає така історія, що одного харчування недостатньо, ми не маємо протизапальної терапії, і людина не відчуває покращення, таким чином думає, що аутоімунний протокол не працює. Інша історія буває так, що у людини є вже порушення серйозні з травленням, наприклад, є панкреатит, і аутоімунний протокол може загострювати такі моменти, тому що людина починає їсти дуже багато свіжих овочів, і це погіршує її стан. Тому я розумію, що у вас немає вибору, як самостійно шукати лікування для себе, тому що лікарі, які в поліклініці, вони вам не дають ніяких рекомендацій ні по харчуванню, ні по способу життя, не лікують причини, а лише закривають ваші дірки. І тому ми отримуємо таку історію, що або буває загострення на аутоімунному протоколі, або людина посиділа місяць і не побачила результату, Або може бути така історія, що людина лише притримується харчування і нічого не робить зі своїм організмом, тому що вона просто не знає, як лікувати, не знає, які вітаміни потрібні, що таке кофактори для щитоподібної залози. Наприклад, що таке протизапальна терапія при ревматоїдному артриті чи при інших системних захворюваннях аутоімунних. Але я наголошую на тому, що аутоімунний протокол – це фундамент. Ви не зможете, наприклад, отримувати протизапальну терапію при аутоімунному тиреоїдиті чи аутоімунних захворюваннях і, наприклад, отримувати там всі БАДи, які необхідні, але при цьому ви будете їсти все підряд, ви не досягнете ремісії. І ще дуже важливий момент, що аутоімунний протокол, він може бути різний. Ну, наприклад, людина може виключити глютен, молочку, цукор, там виключити яйця, наприклад, і може виключити навіть пасльонові, але її раціон достатньо такий скудний, вона не робить, наприклад, якісь там смузі, які будуть покращувати стан здоров'я, які можуть бути антиоксидантами. Вона, наприклад, не додає там рослинні білки, наприклад, там горіхи не додає. Її харчування достатньо там складається з якихось жарених продуктів, ну, тому що м'ясо можна їсти, або має багато в своєму раціоні там смаженої риби. І таким чином вона та притримується аутоімунного протоколу, але в цілому харчування не дуже протизапальне. Ви розумієте, що у нас повинен бути баланс, тобто ми щось прибрали і щось повинні додати. І таким чином ми зможемо відчути зміни. І дуже важлива інформація, що притримуватися харчування треба постійно, протягом всього життя, і це не повинно бути стражданням, це не може бути якоюсь короткотривалою дієтою, там, де ви посиділи місяць і у вас все добре, наприклад, якийсь марафон з схудненням. Такого не буде. Ви повинні змінити спосіб свого мислення. Я запрошую вас на безкоштовний інтенсив, який буде найближчим часом, вже в січні. Ми будемо розбирати і часткове харчування, і аутоімунні захворювання будемо розбирати, і стрес, і мало енергії. Все це буде у великому трьохденному інтенсиві. Для того, щоб зареєструватися, ви повинні перейти за посиланням в описі до цього відео в телеграм-каналі, де буде вся інформація, і ви отримуєте безкоштовну інформацію, яка зможе вам Просто дати розуміння, як жити з аутоімунними захворюваннями, як правильно харчуватися. Також запрошую вас в свою спільноту. Це закритий телеграм-канал, де є вже багато і рецептів, і БАДів для лікування аутоімунного тиреоїдиту, аутоімунних захворювань. Теж посилання є в описі до цього відео. Я прошу вас підписуватися, підтримувати українських лікарів, підтримувати мене, писати в коментарях свої важливі питання. Приходьте на великий інтенсив, на якому я буду давати дуже класну цінну інформацію, тому що мої відео, вони трансформують ваше мислення і ставлення до аутоімунних захворювань. Я вам дуже вдячна за увагу. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Дивіться, є дуже багато відео про аутоімунний тиреоїдит. Підписуйтесь також на мій інстаграм, тому що там є багато цікавої інформації. І до зустрічі, ваша доктор Кетт.